Один, два. Мене хто-то бачить чи ні? Школа Олімпійського резерву є представник?
Запеклі голоси, глядацький зал скандує і гуде, спортсмени, тренери своїх команд підняли прапори.
Найбільшою цінністю стає хоробрість. Ігор Антон Скачко, відповідальний секретар відділення національного. З радістю передаю слово для
Нових звершень.
Олімпійського комітету Черкаської області Дар'я Татаренко. Дякуємо вам, дорогі гості, за